Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – спроби перегляду повоєнних договорів у 1920-х роках. Комплекс договорів, створених під час післявоєнного мирного врегулювання, увійшов в історію під назвою Версальсько-Вашингтонська система. Версальська система була спрямована на розв'язання післявоєнних проблем Західної Європи, а також урегулювання інтересів провідних держав в Африці та на Балканському Сході. А Вашингтонська конференція – на розв'язання суперечностей на Далекому Сході та в Тихому океані. У цьому розумінні Вашингтон був продовженням Версаля, його географічним доповненням. На обох конференціях формувався новий баланс сил і здійснювався перерозподіл сфер впливу у світі. Позитивне значення Версальсько-Вашингтонської системи полягало у тому, що її створення дало змогу народам вийти зі стану війни, сприяло розрядці післявоєнної напруженості у відносинах між державами і заклало основу для відносної стабільності в міжнародних відносинах у 1920-х роках. Рішення Паризької і Вашингтонської конференцій містили низку положень, які засвідчували розуміння лідерами тогочасних держав необхідності запровадження змін у міжнародних відносинах, визнання за народами права на самовизначення, відмова від війн як засобу розв'язання конфліктів, скорочення озброєнь тощо. Важливим кроком для розвитку співробітництва між народами і гарантії безпеки післявоєнного світу стало створення Ліги націй, першої міжнародної організації. Було визнано незалежність ряду нових європейських держав, народи яких тривалий час боролися за своє право на самостійний розвиток. Одним із важливих недоліків цієї системи стала невідповідність встановлених державами-переможницями репарацій реальним можливостям країн, які програли війну. Це, зокрема, сприяло тому, що хвиля шовінізму і націоналізму, започаткована Першою світовою війною, не припинилася після її завершення. Її підтримували почуття національного приниження і прагнення реваншу в переможених державах. Ще одним недоліком Версальсько-Вашингтонської системи було те, що, проголосивши принцип самовизначення народів основою повоєнного національно-державного розмежування, лідери держав-переможниць не раз порушували його самі і вдавали, що не помічають, коли так робили інші, якщо це відповідало їхнім інтересам.
Унаслідок цього в багатьох державах з'явилися райони компактного проживання національних меншин, які в більшості випадків потрапили туди не з власної волі, наприклад, німців у Чехословаччині, Франції, Бельгії та Польщі, угорців у Чехословаччині, Югославії та Румунії, українців у Польщі, Румунії та Чехословаччині. На підтримку цим народам та їхніми лідерами рішень Версальсько-Вашингтонської системи навряд чи можна було сподіватися. Також значним дестабілізуючим чинником стало те, що поза системою залишалася Радянська Росія. Для держав-переможниць вона була насамперед зрадницею, яка уклала сепаратний Брест-Литовський мир із ворогом. До того ж, сам більшовизм і прихід його прибічників до влади в Росії шляхом державного перевороту викликав несприйняття в країнах Антанти. Саме це призвело до їхньої інтервенції, яка тривала з 1918 по 1922 роки, а після її провалу до ізоляції останньої на міжнародній арені. Ще одним суттєвим недоліком Версальсько-Вашингтонської системи стали гарантії збереження домовленостей. Нові політичні лідери, що прийшли до влади в США, Великобританії, а згодом у Франції, прагнули відмежуватися від закладеної їхніми попередниками несправедливості. Так, США, Конгрес яких відмовився ратифікувати Версальський договір, у 1921 році підписала окрему угоду з Німеччиною, що виключала положення договору, підписаного у Версалі. Одночасно із цим Конгрес США анулював франко-американський договір. Велика Британія, за прикладом США, також визнала недійсним британо-французький договір. У цих умовах Франція, щоб зберегти своє домінування над Німеччиною, пішла на створення союзу східноєвропейських держав, зацікавлених у збереженні Версальських домовленостей. До того ж, ці держави мали відігравати роль так званого санітарного кордону проти СРСР. Так, у 1921 році Франція уклала політичний пакт і військову конвенцію з Польщею. У 1920-21 роках за підтримки Франції Чехословаччина, Румунія та Югославія утворили так звану Малу Антанту. Таким чином, гарантами збереження Версальської системи в Європі на деякий час стали Франція, Польща та Мала Антанта.
Вашингтонська конференція, залишаючись складовою Версальсько-Вашингтонської системи, стала й початком ревізії Версаля. Її ініціатор, Сполучені Штати Америки, не домігшись в Парижі миру, не відповідав їхнім уявленням та інтересам, розпочали новий етап боротьби за лідерство у світі. Однак реалізувати свої наміри через протидію Великобританії та Японії вони змогли лише частково. Версальсько-Вашингтонська система замість початку нової епохи без війни, насильства лише закріпила розподіл світу на переможців і переможених, а тому виявилася надзвичайно хиткою та недовговічною. Мирні договори, які утворювали Версальсько-Вашингтонську систему, навіть за наявності значних недоліків і багатьох суперечностей між державами-переможницями, сприяли стабілізації міжнародних відносин у повоєнному світі. Однак питання потребували вирішення. У 1920-х роках країни намагалися вдосконалити Версальсько-Вашингтонську систему договорів. Так, правлячі кола держав-переможниць переконалися, що спроби ізолювати радянську Росію через прихильність її лідерів до ідей встановлення диктатури пролетаріату і здійснення світової революції успіху не мали і тільки дестабілізували міжнародні відносини. Для вирішення проблем післявоєнної відбудови європейські держави схилялися до встановлення торгівельних зв'язків з Росією. Протягом 1920-21 років Радянська Росія уклала торгівельні угоди з Великобританією, Німеччиною та іншими країнами. У жовтні 1921 року радянський уряд запропонував провідним державам світу скликати конференцію для обговорення проблем економічного співробітництва. При цьому він обіцяв за умови визнання Радянської Росії піти на поступки в питаннях царських боргів, узятих до 1914 року. У січні 1922 року засідання Верховної Ради Антанти в Каннах, обговоривши цю пропозицію, ухвалило рішення скликати міжнародну конференцію з питань пошуку шляхів економічного відродження Центральної та Східної Європи і запросити на неї Радянську Росію. З 10 квітня по 19 травня 1922 року в місті Генуя, Італія, відбулася конференція, у якій брали участь делегації 29 держав і британських домініонів. На ній уперше після завершення війни за столом переговорів зустрілися представники країн Антанти, центральних держав та Радянської Росії. США, як завжди, відмовилися взяти участь у її роботі, надіславши лише свого спостерігача.
Метою Генуезької конференції, за задумом її організаторів, мало стати налагодження торгівельних зв'язків та економічного співробітництва для післявоєнної відбудови країн Європи і вироблення умов для нормалізації відносин із Росією і центральними державами. На конференції країни Антанти виступили зі спільною позицією щодо радянської Росії. Від неї вимагалося сплатити всі довоєнні і воєнні борги попередніх урядів, у тому числі урядів Колчака і Денікіна, на суму близько 18 мільярдів карбованців, повернути націоналізовану власність іноземних осіб і відшкодувати їхні збитки внаслідок революції, поновити екстериторіальний статус іноземних громадян у країні, скасувати державну монополію зовнішньої торговлі і припинити комунізацію. У відповідь радянська делегація вимагала сплатити 39 мільярдів карбованців за збитки, завдані країнами Антанти в ході інтервенції та громадянської війни, і відмовилася сплачувати борги тимчасового уряду. Після цього стало зрозуміло, що сторони не зможуть домовитися, оскільки жодна з них не бажала йти на поступки. Єдиним реальним результатом конференції стало те, що під час її роботи відбулося зближення Німеччини і Радянської Росії. 16 квітня 1922 році у містечку Рапалло, теж в Італії, вони підписали договір про відновлення дипломатичних і консульських відносин, взаємну відмову від відшкодування військових витрат і претензій у зв'язку з націоналізацією німецької власності в Росії і розвиток взаємовигідної торгівлі на основі принципів найбільшого сприяння. Відповідно до нього Росія скасувала борг Німеччини в 10 мільярдів карбованців. Укладення Рапальського договору суттєво вплинуло на міжнародні відносини в Європі. Дві ображені державами-переможницями країни уклали між собою фактично антиверсальську угоду, поставивши під загрозу повоєнну систему безпеки. Наслідком договору стало також налагодження плідного економічного і військового радянсько-німецького співробітництва. Німеччина отримувала ринок збуту промислової продукції, джерело сировини та можливість оминувати військові обмеження Версальського договору. СРСР отримував нові німецькі технології, необхідні для вдосконалення озброєнь, підприємств і військової промисловості, і покращення підготовки командних кадрів.
З 15 червня по 20 липня 1922 року у місті Гаага в Нідерландах відбулася міжнародна конференція, яка стала продовженням Генуезької. На ній делегації з промисловців і банкірів 26 держав, без Німеччини, намагалися виробити механізм повернення боргів і націоналізованої іноземної приватної власності в Росії. Конференція знову завершилася безрезультатно. Під тиском США, що погрожували позбавити західноєвропейські країни американської допомоги в разі компромісу з радянською Росією, згоди досягнуто не було. Конференція унаочила зміни в настроях європейських політиків. З 1924 року розпочалася хвиля дипломатичного визнання СРСР країнами Заходу, занепокоєними можливістю появи сильного радянсько-німецького антиверсальського блоку. Однак відносини Заходу із СРСР були нерівноправними. СРСР всіляко намагалися усунути від вирішення європейських справ. У 1919 році репараційна комісія визначила загальну суму репарацій у розмірі 269 мільярдів марок золотом. Однак уже через місяць на вимогу Німеччини ці питання знову було винесено на обговорення на конференції в місті Спа. Аргументи німецької сторони про неспроможність сплатити цю суму відхилили і лише визначили частку участі держав-переможниць в отриманні репарацій. Так, Франція отримувала 52% від загальної суми, Велика Британія – 22%, Італія – 10%, Бельгія – 8%, Португалія – 0,75% і Японія – 0,7%. Паризька конференція 1921 року скоротила загальну суму репарацій до 226 мільярдів марок, визначила схему їхньої виплати та встановила загальний термін у 42 роки. Однак Німеччина відмовилась прийняти ці вимоги. Нарешті Лондонська конференція 1921 року схвалила і направила їй Лондонський ультиматум від 5 травня 1921 року. За ним остаточна сума репарацій скорочувалась до 132 мільярдів марок золотом, які мали бути сплачені протягом 37 років. Однак в умовах погіршення економічної ситуації в країні німецький уряд у листопаді 22 року звернувся з проханням про встановлення п'ятирічного мораторію, тобто призупинення на виплату репарацій і надання кредиту для відбудови економіки. Після відмови держав-переможниць Німеччина припинила виплату репарацій.
9 січня 1921 року на засіданні Міжсоюзницької комісії держав Антанти Франція, Бельгія та Італія ухвалили рішення про економічні і військові санкції проти Німеччини. Велика Британія виступила проти цього. Пропозицію Лондона про зменшення репарацій до 50 мільярдів марок золотом президент Франції Пуанкаре з обуренням відхилив. Франція вирішила оволодіти основними продуктивними ресурсами Німеччини – вугільними шахтами і сталеливарною промисловістю Рурської області, щоб примусити Німеччину сплачувати репарації. 11 січня 1923 року франко-бельгійська армія окупувала Рур. У Німеччині Рурський конфлікт спричинив величезний спалах інфляції, а в Рурі розпочався пасивний опір німецького населення загарбникам, такий як невихід на роботу, відмова виконувати розпорядження. Були також випадки збройного протистояння. У 1924 році в Лондоні було скликано Міжнародну конференцію держав-переможниць та Німеччини для розв'язання складної ситуації навколо репарацій Німеччини і окупації Руру. 16 серпня конференція затвердила План Дауеса, розроблений Міжнародним комітетом експертів, очолюваним американським банкіром Чарльзом Дауесом. Відповідно до нього Німеччина мала в перші 5 років сплачувати від 1 до 1,75 мільярдів марок репарацій на рік, а далі по 2,5 мільярди марок на рік. Сума репарацій могла бути збільшена пропорційно зростанню так званого індексу добробуту Німеччини. Для підйому економіки і стабілізації марки вона отримувала значні позики, із яких 70% були із США. Загальна сума репарацій залишалася незмінною. Встановлювалися основні джерела репараційних платежів. Це надходження до бюджету з податкових зборів, митні збори, податок на транспорт. Окремим рішенням конференції стала угода Німеччини із Францією та Бельгією про евакуацію з Руру франко-бельгійських військ. Протягом 1924 і 1932 років за планом Дауеса Німеччина отримала кредитів на 32 мільярди марок і сплатила репарацій на 11,5 мільярдів марок. План Дауеса також відображав зацікавленість американського уряду в отриманні боргів у сумі 10 мільярдів доларів від країн Антанти. Останні пов'язували їх сплату з надходженням німецьких репарацій. План засвідчив визнання американським урядом залежності між боргами союзників та репараціями.
У 1929 і 30 роках у Гаазі відбулася міжнародна конференція, яка розглянула і прийняла другий репараційний план для Німеччини, розроблений комітетом фінансових експертів, очолюваних американським банкіром Оуеном Юнгом. Затверджений план Юнга передбачав скорочення загальної суми репарацій до 113 мільярдів марок, а щорічних виплат до 2 мільярдів марок. Ліквідовувалися всі встановлені раніше механізми іноземного контролю над господарством і фінансами Німеччини. Встановлювався термін виплати репарацій у 55 років. Для отримання її розподілу репарацій створювався Банк міжнародних розрахунків. Одним із важливих рішень Гаазької конференції 29-30 року стала угода про дострокове, на 5 років раніше від терміну, встановленого Версальською угодою, виведення всіх окупаційних військ із Рурської області. План Юнга виконувався до червня 1931 року і був скасований після проголошення президентом США Гувером мораторію на репараційні виплати Німеччиною. Офіційно план визнали нечинним за рішення Лозанської конференції 1932 року. Відповідно до нього стягнення репарацій з Німеччини припинялося. За весь період вона виплатила державам-переможницям майже 22 мільярди марок золотом, натомість отримала 39 мільярдів марок кредитів, переважно із США. Після Рурського конфлікту серед європейських політиків збільшилася кількість прибічників ідеї історичного примирення з новою Німеччиною в контексті утвердження на континенті більш рівноправних і партнерських відносин. Головними популяризаторами цієї ідеї стали міністри закордонних справ Франції Арістід Бріан та Німеччини Густав Штреземан. З 5 по 16 жовтня 1925 року у місті Локарно в Швейцарії відбулася міжнародна конференція міністрів закордонних справ Великобританії, Франції, Бельгії, Німеччини, Італії, Чехословаччини та Польщі з обговорення нової системи колективної безпеки. Її учасники схвалили ряд угод, які гарантували недоторканність західних кордонів Німеччини та встановлювали систему арбітражів, тобто механізму вирішення можливих прикордонних суперечок із її державами-сусідами.
Укладений на Локарнській конференції Рейнський гарантійний пакт став її головним результатом та основою нової системи колективної безпеки в Європі. Згідно з пактом, Франція, Бельгія і Німеччина брали на себе зобов'язання поважати франко-німецькі і бельгійсько-німецькі кордони, встановлені Версальським мирним договором, та статус Рейнської демілітаризованої зони. Учасники пакту зобов'язувалися вирішувати всі можливі суперечки мирним шляхом. Пакт набував чинності після вступу Німеччини до Ліги націй. Учасники конференції звернулися з проханням про це до Ліги націй. Були також укладені франко-польський і франко-чехословацький гарантійні договори, за якими Франція зобов'язувалася надати цим країнам допомогу в разі нападу на них Німеччини, якщо Ліга націй не визнає за необхідне вжити інших колективних заходів. Рішення Локарнської конференції послабили позиції Франції, яка змушена була відмовитися від системи військових союзів, зокрема Малої Антанти, створених нею на початку 20-х років на сході Європи. Рейнський гарантійний пакт став першою післявоєнною мирною угодою, де Франція та Німеччина виступили як повністю рівноправні держави. У квітні 1927 року міністр закордонних справ Франції Бріан запропонував державному секретарю США Келлогу укласти двосторонній договір про вічну дружбу і оголошення війни поза законом. США підтримали цю ініціативу, але висловилися за укладення аналогічного багатостороннього договору. На основі американського проекту було розроблено договір про відмову від війни як засобу національної політики, що отримав назву Пакт Бріана-Келлога від 27 серпня 1928 року. У Парижі його підписали представники 15 держав. Згодом до пакту приєдналися майже всі європейські держави, у тому числі і СРСР. 15 листопада 1920 року у Женеві урочисто відкрилася перша сесія Асамблеї Ліги націй. Серед найважливіших питань, які розглядала Ліга націй у 1921 році, були суперечка між Швецією та Фінляндією про належність Аландських островів, плебісцит у Верхній Силезії, конфлікт між Литвою та Польщею навколо Вільнюса. Досить помітним у діяльності Ліги націй було і українське питання. У 1920 році заявку на вступ до Ліги націй подав уряд Української Народної Республіки, але вона була відхилена. У 1921 році за протестом Євгена Петрушевича Ліга націй визнала, що Галичина не належить Польщі, а лише перебуває під тимчасовою воєнною окупацією до остаточного вирішення її долі.
Одночасно було визнано, що польська влада здійснює в краї політику утисків українського населення. Однак 14 березня 1925 року конференція послів своїм рішенням віддала Галичину Польщі. Спеціально утворена Лігою Націй комісія, комісія Нансена, займалася допомогою біженцям із радянських республік і у тому числі з українських земель. Українські діячі з території, що перебували у складі Польщі, Румунії та Чехословаччини, неодноразово зверталися з петиціями до Ліги Націй стосовно порушень владою прав українства. Для співпраці з Лігою Націй були створені Українське товариство для Ліги Націй та Західноукраїнське товариство Ліги Націй. У 1925 році Ліга Націй розпочала обговорення проблеми роззброєння. У грудні вона прийняла рішення про створення підготовчої комісії до конференції з роззброєння. Упродовж декількох наступних років представники 21 держави, що входили до її складу, обговорювали питання про необхідність скорочення озброєнь і створення умов для здійснення в майбутньому повного роззброєння. Однак через непримиренні суперечності між основними учасниками дискусій реальних результатів у роботі підготовчої комісії досягнуто не було. Під егідою Ліги Націй діяли спеціалізовані організації з міжнародного співробітництва із засобів зв'язку та транспорту, із питань охорони здоров'я, продовольства, запобігання поширенню наркотиків, інтелектуального співробітництва. Їй навіть вдалося організувати діалог французьких і німецьких істориків із суперечливих питань історії двох народів із метою усунення зі шкільних підручників шовіністичних стереотипів. Із Лігою Націй співпрацювало чимало тогочасних видатних представників інтелігенції: полярний дослідник Нансен, філософ Бергсон, фізик Жоліо-Кюрі, американська громадська діячка Рузвельт, письменник-фантаст Веллс та інші. У складі Ліги Націй був спеціальний комітет із дослідження правового статусу жінок, який докладав багато зусиль для того, щоб з'ясувати, яким є становище жіноцтва у світі. У вересні 1929 року із трибуни Ліги Націй французький міністр закордонних справ Бріан уперше оприлюднив ідею створення «єдиної Європи» або «Пан-Європи», об'єднавши провідні європейські держави та встановивши між ними дещо на зразок федеративних зв'язків. Наступного року він запропонував конкретний план створення Європейського федеративного союзу, за яким європейські держави, за винятком Туреччини та СРСР, мали поступово ліквідувати митні кордони з метою створення спільного ринку і закріпити гарантії миру, прийняті на Локарнській конференції 1925 року.
Проект «Батька Європи», як згодом стали називати Бріана, отримав критичні оцінки з боку правлячих кіл Великобританії, США, Італії та інших держав. Навіть Німеччина, на підтримку якої він сподівався, зажадала попередньо повністю ліквідувати в Європі Версальську систему. Таким чином, фактично проект Єдиної Європи Бріана був передчасним і не відповідав реаліям міжнародних відносин на континенті. Що ж ми маємо у висновках? По-перше, на Генуезькій конференції не було прийнято вагомих рішень через небажання її учасників іти на компроміс. Для радянської Росії конференція і укладений під час неї Рапальський договір стали проривом її дипломатичної ізоляції. По-друге, участь радянської Росії в Генуезькій та Гаазькій конференціях означала її фактичне визнання західноєвропейськими державами. По-третє, нездатність Німеччини сплачувати репарації примусила держави-переможниці здійснити їх загальну суму та знизити їх загальну суму та надати кредити для відбудови її економіки. І по-четверте, у другій половині 1920 року розпочалося формування нової системи колективної безпеки, у якій Німеччину вперше в післявоєнний період стали розглядати як рівноправного партнера. А я дякую вам, що слухали мене уважно.